За підсумками Балканських воєн тисяча дев'ятсот дванадцятого — тисяча дев'ятсот тринадцятого років було проголошено незалежність Албанії, а територія Косова, населена переважно албанцями, була поділена між Сербією і Чорногорією. По завершенні Першої світової війни Косово увійшло до Королівства сербів, хорватів і словенців, тобто Югославії. А після Другої світової війни на її території був створений автономний край у складі Сербії. Повоєнна політика президента соціалістичної Югославії Йосипа Броз Тіто, направлена на створення Балканської конфедерації, до якої мала увійти і Албанія, на практиці реалізовувалась, зокрема у стримуванні переселення у Косово сербів і наданні цьому регіону великих дотацій, що сприяло появі в ньому великої кількості біженців з самої Албанії. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Косово мало статус автономної області у Югославії, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому стало автономним краєм, а в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому отримало статус соціалістичного автономного краю, що мав свою окрему конституцію, а також місце делегата в президії соціалістичної Югославії. Косово мало фактично такі самі права, як і Соціалістична Республіка Сербія та Соціалістичний автономний край Воєводина, зокрема право ветувати ухвали президії. В економічному плані Косово було найменш розвиненим югославським регіоном і повсякчас отримувало дотації та пільгові кредити з федерального центру. Президент країни Йосип Броз Тіто брутально придушував прояви сепаратизму в країні. Створені в Сербії згідно з Конституцією тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року автономні краї Косово та Воєводина стримували сербський націоналізм. Проте система стримувань і противаг не могла існувати безкінечно. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на тлі тодішньої югославської економічної кризи албанські студенти вийшли на вулиці косовських міст із закликами виходу Косова зі складу соціалістичної Югославії і вимогою визнання незалежності краю. Масові заворушення, у яких взяли участь близько двадцяти тисяч людей, були жорстко придушені військами, тисячі людей арештовані, що так само додало напруженості до міжнаціональних відносин. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли Югославія була вже на грані розвалу, за ініціативою глави сербських комуністів Слободана Милошевича, сербський парламент скасував Конституцію тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Косово було позбавлено статусу соціалістичного автономного краю. Потім були розпущені парламент і уряд Косова, а майже всі албанці звільнені з державних установ. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після таємного референдуму була проголошена Республіка Косово, яку визнала лише Албанія. Ситуація почала загострюватися після того, як уряд Югославії у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роках почав переселяти сербських біженців із Хорватії та Боснії і Герцеговини на територію Косова.
Це призвело до збройних конфліктів між загонами так званої армії визволення Косова та югославською поліцією та армією. З початку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року ці сутички набули характеру воєнних дій. З боку югославської армії почалися репресії щодо мирного населення, які наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого мали всі ознаки етнічних чисток. Незважаючи на різке зростання кількості албанських біженців з кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та на початку дев'яносто дев'ятого року, що кваліфікувалося як гуманітарна катастрофа, Радбез ООН в умовах блокування з боку Росії не змогла прийняти жодної резолюції, яка б примушувала центральну владу Югославії припинити етнічні чистки і вивести регулярні військові частини з території Косова. Так, ще до початку операції НАТО понад три Понад трьохсот п'ятдесяти тисяч косовських албанців були змушені покинути територію Косова. Сербська армія продовжувала здійснювати акції примусового виселення албанців, навіть незважаючи на військово-повітряну операцію НАТО. На момент припинення операцій НАТО та початку виведення Збройних сил Сербії з території Косова, понад вісімсот тисяч албанців, за даними ООН, були змушені залишити свої домівки. Югославська сторона стверджувала, що вихід албанців в табори біженців на кордонах був зумисно зорганізованим для того, щоб утворити видимість гуманітарної катастрофи і надати привід для збройного втручання. Формування власних органів влади і збройних сил призвело до партизансько-терористичних дій албанців проти сербської адміністрації, які в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року переросли у повномасштабну війну між армією звільнення Косова і югославською армією. Югославські війська атакували кілька населених пунктів Косова і Метохії. Жертвами їхніх дій стали вісімдесят чоловік, в більшості своїй жінки і діти. Цей акт насильства по відношенню до мирного населення викликав широкий резонанс у світі. Наступні місяці війна в Косово розгорілася з новою силою, і до осені того ж року понад тисячу мирних жителів стали її жертвами. З охопленої війною території почався масовий відтік населення всіх віросповідань і національностей. Відносно ж тих, хто з тих чи інших причин не зміг або не захотів покинути батьківщину, югославськими військами було здійснені численні злочини, неодноразово висвітлювалися в засобах масової інформації. Не змусила себе чекати і реакція міжнародної спільноти НАТО наполягала на припиненні вогню з боку Белграду. У вересні Радбез ООН виніс відповідну резолюцію. Оскільки відразу ж після офіційного заклику до миру ООН країни НАТО почали планувати збройне втручання.
На якийсь час конфлікт вдалося пригасити. п'ятнадцятого жовтня між Белградом і косовськими сепаратистами було укладено офіційне перемир'я. двадцять п'ятого жовтня припинився вогонь. Але, незважаючи на офіційні заяви, місцеве населення і надалі піддавалося етнічним чисткам з боку югославської поліції та армії. А зараз хвилинку вашої уваги. Друзі, я відкрив донати на платформі Donatello. Тому, хто бажає підтримати фінансово канал, може це зробити прямо зараз, перейшовши за посиланням в описі. Донатити можна від п'яти гривень. А усіх, хто буде донатити, буду додавати у наступні відео. Звичайно, ця справа добровільна. Ну а тепер продовжуємо дивитися відео. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році війна в сербському Косово спалахнула з новою силою. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року армією Белграда було розстріляно півсотні жителів Рачака за посібництво сепаратистам. У лютому у Франції була зроблена ще одна спроба міжнародного співтовариства примирити сторони. Захід наполягав на підтвердженні автономії Косово. Однак Росія дотримувалася югославської точки зору, що країну потрібно зберегти в існуючих кордонах. Зрозуміло, Белград не збирався втрачати частину території і виводити війська з території Косово. Тому переговори результату не дали. двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року розпочалися бомбардування Союзної Республіки Югославії силами НАТО, так звана операція «Союзна сила», яку в самій Сербії називають агресією НАТО. Союзна сила стала найбільшою воєнною сутичкою на території Сербії і Чорногорії з часів Другої світової. Саме ця операція поклала край конфлікту між югославською армією та поліцією з одного боку та косовськими ополченцями, армією визволення Косова з іншого, на території автономного краю Косова і Метохія з переважно албанським населенням, який історично є частиною Сербії. Атаки припинилися десятого червня після переговорів у македонському місті Куманово, у яких брали участь представники Союзної Скупщини, Союзної Республіки Югославії, Великої Вісімки, військові делегації Югославії і НАТО. Результатом переговорів стало підписання угоди, за якою сербське військо та поліція залишають Косово і Метохію. Того ж дня Радбез ухвалює резолюцію тисяча двісті сорок чотири, згідно з якою Союзна Республіка Югославія зберігає суверенітет над Косовом, але воно стає міжнародним протекторатом під керівництвом тимчасової місії ООН в Косові та міжнародних сил з підтримки миру в Косові. Число людських втрат досі достеменно невідоме, дані різних джерел сильно різняться. За офіційною сербською інформацією, протягом протистояння загинули тисячі два військових і службовців ем ве ес, кількість загиблих цивільних – близько двох тисяч осіб, серед яких вісімдесят вісім дітей. Також повідомлялося про щонайменше двох з половиною тисяч убитих і дванадцять з половиною тисяч поранених.
Згідно з відомостями Human Rights Watch, загинуло від чотирьохсот вісімдесяти дев'яти до п'ятисот двадцяти восьми цивільних. Загальний збиток, нанесений Югославії бомбардуваннями НАТО, оцінюється в один мільярд доларів. Війна закінчилася, а у лютому дві тисячі восьмого року косовські албанці односторонньо проголосили незалежність Косова. Самопроголошену державу визнали далеко не всі держави світу, і навіть Україна серед таких. Позиція України з приводу визнання Косово залишається незмінною, а саме, базуючись на основних міжнародно-правових документах, Україна дотримується принципу безумовної поваги до суверенітету і територіальної цілісності всіх держав у міжнародно визнаних кордонах, заявив тоді прес-секретар ем зе ес України Олександр Дикусаров.